Всім кусь. Жив у звичайнісінькій п'ятиповерховці один домовик. Оселився він у квартирі номер сімдесят шість. Дуже давно. Ще тоді, коли сім'я переїхала сюди з маленького села. Домовик не вагався і поїхав разом із людьми. Бо в тій родині був новонароджений малюк, а біля немовлят завжди потрібне добре око. Поселився домовик у тісній шафці, над дверима на кухню. Темно, вузько, але як майже у старій печі в бабусиному домі. Тож він не скаржився. Минали роки. Спершу не стало дідуся, потім бабусі. Хлопчик виріс і поїхав на навчання в інше місто. А згодом і батьки вирішили до нього перебратись. Домовик чемно сидів на чемодані й чекав, коли ж його покличуть у дорогу. Але люди, зайняті клопотами, забули про нього. Так він і лишився, сам самісінький, у порожній квартирі. Він би залюбки повернувся в старе село, але виявив, що його маленькі черевички поїхали в іншому чемодані. А який же домовик вийде на вулицю босий? Ще й інші домовики засміялися. От той, що взуття загубив. Тож довелося чекати. Кілька тижнів він тихо харчувався по ночах у різних квартирах. То трошки каші, то крихта хліба. Поступово він помітив, що інших домовиків у будинку немає. Усі поїхали зі своїми родинами. Тоді він страшенно образився, і образа перетворила мирного домовика на пустуна. Хтось зварить борщ, а він бах, жменю солі всипе. Хтось печиво на стіл поставить, а він половину сховає під диваном. Повертається щоночі до своєї шафи й бурчав. Люди все забули, ніякої поваги до домовиків. Минуло два роки. Домовик став кудлатий, сердитий і трохи дикий. Коти в будинку тільки шурхнули поглядом, і ті тікали, бо якщо розсердили, він таку шкоду зробить, що потім коту й доказів немає. І ось одного ранку у дверях квартири номер сімдесят шість клацнув ключ. Домовик визирнув із своєї шафи і побачив нових мешканців – чоловіка, жінку і маленьку дівчинку років п'яти.
З першого погляду вони йому не сподобались, особливо тато, бо він узяв і набив шафу над дверми якимись дротами й металевими штуками. Домовик витратив дві години, щоб перев'язати всі проводи вузлами. От і матимеш науку, чоловіче. Потім дійшла черга до мами. Вона ненароком всипала в тісто цілу пачку соди після легенького штовхання ліктя. А маленькій дівчинці він потай забрав яскраву резинку для волосся. Так, щоб знала, речі треба класти на місце. Наступного дня батьки пішли у справах, залишивши дівчинку саму. Дівчинка загублена резинку шукала скрізь – під ліжком, у шафі, коробці з іграшками, та марно. Зрештою вона глянула вгору на ту дивну шафу. Ставши на три стільці, дівчина відчинила дверцята і побачила домовика. Той сидів, згорнувшись калачиком, і вперто дивився вбік, щоб стати невидимим. «Ого, скільки павутиння!» – шепнула дівчина. Домовик мимоволі зиркнув на неї і став видимим. Вона широко розкрила очі. «Ви? Карлсон? А ти дах тут бачиш?» – пробурмочав він. От молодь. «Ви мою червону резинку не бачили?» – чемно спитала вона. «Ні», – буркнув він, ховаючи її за спину. Дівчинка зітхнула. «Тоді, будь ласка, поверніть. А ти наступного разу речі по всій хаті не розкидай», – сердито прошипів домовик. «Моя тепер резинка». Дівчина грюкнула дверцятами, але ввечері за столом не витримала і сказала: «А якщо речі не складати, їх забирає хто?» «Бюро знахідок?» – припустив тато. «Ні», – усміхнулась мама. «Домовик». З того дня дівчина почала з ним дружити. Спершу конфетами, потім проханням знайти загублені речі. Домовик бурчав, сперечався, але допомагав. Бо коли тебе просять, по-людськи, воно якось тепліше на серці. Невдовзі він почав допомагати і всім сусідам. Комусь нагадував про пиріг у духовці, комусь повертав ключі, комусь оправу від окулярів. Коти перестали його боятись, а він перестав розсипати сіль.
Одного дня дівчина принесла до його до шафи маленькі шкіряні черевички, саме такого розміру, який він раз залишив у чемодані. «Це вам», – сказала вона. Домовик притих. Вперше за довгий час він усміхнувся. Він одягнув нові черевички, прошепотів: «Дякую тобі, Наталочко», і повернув їй ту саму червону резинку. «Ви ж не поїдете від нас знову?» – тихо запитала вона. «Та куди мені?» – засміявся домовик. «У домі стільки справ. І хтось же має допомагати тобі з уроками». І з того дня домовик живе там щасливо, допомагає людям у звичайному будинку, у найпростішій квартирі, але робить життя навколо більш добрим і затишним. Бо найправильніші домовики – це ті, що люблять своїх людей. Всіх кусь.